Вручаю тобі ключі.
Дякую, це цінніший подарок і дуже відповідальний.
Да. Так що, да, машинка виконала сьогодні задачу, забрала смаколики, розвезла хлопцям і потребує ремонту.
А руль з тої сторони ж.
Коробка автомат, пинається і погано їде. Так що зараз загружаємося і будемо їхати. Так що цього дракона ми передавали колись також Вадьосіку. Я думаю, підшаманимо гуртом і все буде чинчинарем. Так що в ближайшому майбутньому десь заженемо. Думаю, більш за все, що до Тараса Федоровича. І будемо дивитися. Поміняємо в першу чергу мастила, подивимося. А там вже будемо посмотреть. Так що загрузочка йде. Хтось вже дзвонить мені. Що ти, Володька, керуй парадом, бо в мене дуже відповідальна робота.
Та
Ти настрілявся в ушах, як воно?
оце ухо запало.
Все, ну тепер одноухий і отець.
Все нормально. Так.
Так що, друзі, грузимо тачку. Зараз Васильович переїжджає. Хотіли забрати 143-й, хлопці не вийшли на зв'язок і забираємо з 43-ї. Іди, залітає на сонце світа, жара тут просто капець. Керує аж сюди до кінця. Це наварочка. Передивимося. Опс. Чуть назадочок, чуть-чуть. Ще чуть назад. О. Хорош. Так що, друзяки, в'яжемося і забираємо. Тобто такий дракончик, який вже працює, працює і працює. Зараз трошки підсохло. Вони повикористовують іншу машинку, ну а потім підрепетируємо. Ну це таке, це на скорость не впливає. Головне зробити, щоб коробка автомат їхала і передивимося. Тут ми раму задок варили повністю. От. Так що так. Таке там подивимося ходовку. І головне коробка автомат. Саме, саме дороге. Так що хлопці легають цього коня. Так що не будемо їхати в холосту. Василій, що ти скажеш?
Машинка хороша, потужна, але трошки потребує ремонту.
Але погано їде. Да? Да. Так що так. Отака. Ну, кун хто таке, я ж кажу, то ерунда. Так що працюємо, друзі, далі. Так що Вадьосікову машинку забираємо. Щось отець, щось він не може прив'язати цього коня.
Ні, перекручений ремень.
Ну і далі ще їдемо, зустрінемося з Валерою, ще з одним моїм братиком, так як вони вже мої брати, от Хохолою. Завеземо кубишки, каністри, смаколики і будемо їхати додому. Так що печемо далі. Хто має можливість підтримати нас, будемо вдячні. І не забудьте в суботу зайти в прямий ефір. Будемо розігрувати копілочку мандрик на 150 літрів в підтримку Збройних сил України. Так що працюємо далі, ремонтуємо, збираємо зараз на 58-му і на 43-ю знову бригаду на авто і на ремонти автомобілів. Так що дякую всім, далі буде. Цілуйтеся вже.
Привет, привет.
Родичі вже за період війни стали родичами.
Родичі, да.
А ти мені змінюєш.
Привіт, Якого?
А потім що з родичами все. Що ти мені руки тягнеш?
Вилазь. Я те.
Ти мені руки не тяни. Мені ще треба прицепа відцепити. Я вже починаю трохи підтраювати, чуєш?
Давай, давай, давай.
Прицепу чи може десь на рівно?
Та ні, не твого.
На рівно.
Тіку, привіт, привіт, мій рідненький, мій родич, мій родич. Їжджу все до одних тих самих, по одному маршруту, як сюди, так до вас. А що робити, як треба?
А що робить, да.
Треба підтримувати, а як же?
Треба підтримувати за підтримку.
Так що всі корчі. Та може ми витягнемо.
А ви.
Зараз отако складуся, отако, оба, і все.
Та сюди не складешся, на дорогу задом.
Та ні, ні, сюди, сюди, до мене.
Сюди, ось отак складаєшся, я тако.
Якщо сюди складаєшся, так прицеп туди виїжджає, ти не складаєш.
Так я назад здам.
Це ось оце десь.
Ні, ну якщо вам хочеться, мужчина, по цього саме, то давай.
А що у нас є башмак який-небудь?
У нас є ручник.
А,
Братик, ти що? Братик, це їздять нормальні штрихи.
ти не побритий.
Що? О!
Ніколи, ніколи.
Чуєш, ти циган рижий, як ти казав, бляха.
Я бороду збрив.
Я кажу, бляха, мене тільки що штормили так, коротше. Провіряли сумку і таблетки питали, чого я вожу на Харкові.
Де? На в'їзд на Пісочині?
Да, балакали по-руськи, а я кажу, а чому ви при виконанні службових обов'язків розмовляєте на російській? А він каже мені, Конституцію ти читав. Я кажу, Конституція гласить, що ви при виконанні, правильно?
Так.
Ви ж на посаді. Я кажу, будь ласка, давайте будемо розмовляти українською. Дві собаки!
І що? І після того почали?
Дві собаки, короче, сумку до осмотра, а збоку підійшов якийсь сержант, каже, о, Шелудько, це ти, їхній там. Та каже, дайте ссылку на канал, та й каже, привіт, а ці двоє собаки мене нюхають, провіряли тачку. Ну, короче, все нормально. Да ні, нормально, все нормально, просто втомлені трошки, так, ти ж знаєш, як воно. Братик, колеса беушні. Так що Валерчик, да, колеса ложи, наверное, в машину, братанчик. Я вчора повиливав водичку, все як положено. Каністерок тобі взяв, дякуючи ще одному братику Ігорянчику. О, так що остання, друзі, точка.
Валера Хохула, один із конкретних таких моїх братів.
Перед Києвом. Нас не відпускають.
І знову дам відповідь тим, хто там говорить, от ти допомагаєш одним тим самим. А знаєте чого? Тому що вони перші розпочинають. Останній РЕБ купували, вони навіть нам більше скинули грошей. Я кажу, це багато, а вони кажуть, воно туди піде, куди потрібно. Ото вам і ситуація, понімаєте? Так що в першу чергу легше з ними працювати, та й по-друге, ми вже їх знаємо.
Так получилось?
Що так вийшло? Кубишечка хороша?
Я давай назад, а впереді каністра.
Братик, диви, тут навіть написано дізель, дизельне паливо, увага, вогненебезпечно. Чув?
Да.
Даже мить не треба. А дві бляхи було, ми їх odламали, бо вони тарабанять, чув? Навіщо їм кубишки? Горілку гонять, багато п'ють, то треба куби. На солярку, друзі, на солярку покупляли собі станції хлопці заправочні, пістолети, фільтра, тому що машинки накриваються і виходить жопа. То хлопці отак. Так що трошки каністеру, колеса. Ну і все, вигружаємо усі смаколики. Братик, каністри забирай, акумулятора мені тільки оставляй.
Це ваше.
А, це там, короче, солярка, да. Так що, друзяки, ще трошки смаколиків хлопцям. Так що я дякую нашим дівчаткам. І всім, короче, дякую. Братик, ти ж свій.
Сало, сало, сало.
Залазь, маш. Бляха, братик, я, короче, відро сала свого. Диви, свого віддав, але я думаю, Баришівська.
Я не знаю. Я бачив, грузилося вчора мені сало.
Я, короче, трохи натупив. Але ось є у мене ще пару кусків копченого.
Ну,
Пару. Та я тобі ще вишлю, на.
ти безпреділ.
На, бо він достав. На, ховай його в колесо.
Я всім розказав, що в мене сало пішло.
Буде в следующий раз, я тобі пришлю. Я просто відра нагрузив і забув.
Це підстава.
Я тобі дав там пару кусків копченого. А свіже я роздав хлопцям, да. Ну так вийшло, да.
Це підстава.
Братик, своїх можна і кинуть, поняв?
Валера, на ком наживаються, так тільки на своїх, ти поняв?
Ні, ну це нормально.
Наживаються тільки на своїх.
Так завжди було. Бий своїх, щоб чужі боялися.
Чуєш? Конфіскую ще назад.
Все, все, нормально, нормально.
Нормас? Так, о. Від дівчаток з Баришівської хунти. Хлопцям трошки гостинчиків. Ова! Ой. Це ж воно, да? Братик, будеш теж по чайній ложці. От, від Ганни, да.
Імбір. Мед, імбір.
От, будеш
Дякую.
Сідниці.
імбір з лимоном.
Поняв?
Оба.
По чайній ложки. Дивіться, побийте. О, потім ось крашенки роздаси. Я вже покрасив у дорозі з лукашівськими козачками. От. Ще в нас. О, братик, братик!
А сало є, сало є.
О, де? Диви, я, звісно, не те, що в відрі, але диви, я, ну подивись. З паприкою, ото. От мої родичі, бачиш які?
Мовчки забрав.
Отак, щось мене.
Молодець.
О, братик.
Ні, ну я просто рекламував. Зараз в мене сало.
Пасочки, братик.
Ми з утра не снідаємо.
Пасочки.
Ми з утра не снідали.
О. Ждав Шелудька, да? Все, витягуйте ту воду, я вже не хочу. Вже втомився, не хочу нічого. Святий отець, ви посвятили Пасхи. Ти ж бачиш, як ми їздимо. Ми їздимо, у нас свій батюшка, отець святий Володимир. О, сразу святимо пасочки, крашаночки, ВСПшників трошечки. Ну, шуточку. Так що так. Так що що? Справилися. Два слова для преси.
Дякую всім. Всім, всім, всім підписникам.
Надо казати, як казала моя баба.
Справжнім українцям.
Спасибо, дайте ще. <laughs> Воля.
Справжнім українцям, які на четвертому році ще допомагають і боремося.
Да, я вчора знімав відео і реально дівчатам кажу, ще не потомилися.
Боремось, боремось далі.
Як вони потомились теж. Пробить, знайти, зробити, організувати. Одні ті самі.
Все складніше, складніше, складніше.
Але є команди.
Та все, потреби ж не, вони тільки ростуть.
Ти ж був на першому місці, оказався заключним, заключаючим.
Все.
Пролетіли ми тебе.
Да,
Навігатор нас при цього, да, закрий, бо сьогодні всі відкривають двері. Так що, братику, каністри теж можна сполоснути і на воду, і на солярку. Поняв?
і на воду?
Да, вони ж йдуть з концентрата.
А, я зрозумів.
Да. Тож у нас то не пепсикола, то квас. Ігорянчику привіт.
Да, Ігорянчик завжди підтримує.
Бетерок. П'єм тільки бетер. А колеса це Володькін, він з роботи колись привіз. Ти поняв? Це ж твій.
А, це ті колеса, що я?
Да,
Пригодилися.
одне забрали на запаску хлопцям, зробили, і два це оставалось. Може, ще трошки походять. Так що отак. Що ти там мені припер? Бомбу якусь, да?
Да.
Ну все, контрабас. Так що, друзі, ну отак. Так що Валерій Хохула, братанчик мій. Там у мене всі вони брати і сестри вже. І Анатолій Васильович, наче кум вже став. І святий отець.
Як святий отець Володька, братик. Так що всі ми братики і сестри. Так що, друзі, завершую цей відосик. Буду пекти додому. Людмило, невісточко, хохолочка ти моя. Я сьогодні їхав через Волохів Яр. Бляха-муха, ну спішив до того суженого ряженого. Так мені хотілося на борщ заїхати, ну, вибач. Наступний раз заїду. Так що цілую, люблю, обіймаю, скоро буду. Та? Може якось вийде на борщ раду. Як цей мене, Серега везе мене, поняв.
То що?
Кажу, куди ти мене везеш? Везу тебе додому, до Лесі Петрівни. Так якби ти мене додому відвіз до Лесі Петрівни. А він завіз нас на одне місце, ми пострілювали. Поняв. А що ми стріляли, Володя? М16?
Я не знаю, якась.
З винтовки української цієї таке
Я бачу.
Мало?
класно. Тут.
Я бачив.
Як я вже стріляв?
Хай не просідає більше на відео.
Живіт?
Ні, він, кажу, хай не просідає.
Що?
На відео, да, у бронежилеті.
Я оце, короче,
Сейчас не закривай і
надів бронік. Це ж облегчені плити керамічні. Надів каску на голову.
всім.
І просто постояв 4 хвилини, мене кинуло в жар, там жарко. Реально, пацанам.
А представ далі літо, жара.
А ніхто ж про це навіть з хлопців не ну, з других людей не задумується.
Ні, не задумується сам, да, сам процес цей, ну, знаходження.
Як там кажуть?
А машинка теж шелудьківська, да?
Ну, звісно, шмигунчика малого. Та щось коробка автомат пробуксовує, поняв. Будемо робити.
І це ж таке.
Ми в ответі за тих, за кого поручили.
<laughs>
Тоже вже доходить, да? Скільки? 10 тисяч км за скільки?
За 1,5 до 2 місяців.
За 2 місяці. По бездорожжю. В основному по бездорожжю. Так що так, працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра.
Дякуємо всім.
Цілую, люблю всіх. Фух, завтра щось буде. Всім пока-пока. З вами був Валера Хохола і я, Сергій Шелудько, Козак Бобро. І Анатолій Васильович, мій кум. Так що, ну, в нього є позивний, ну казати не буду. І святий отець Володимир. Що треба казати?
Амінь.
Амінь, каже, амінь, слава Україні.